Хоча з початку вересня здавалося, що літо з нами назавжди, осінь поступово охоплює весь світ. Вже помітно скоротився день, стали прохолодними ранки, до нас постійно підкрадаються дощі, але реалізувати себе вони можуть поки що лише в окремих районах області. Будуть ділити погодну арену між собою сезони і протягом поточного тижня. Потужний антициклон, який утримував погожу погоду до сьогоднішнього дня, поступово втрачає свої панівні позиції над Україною, а до нас вишикувались у черзі атмосферні фронти, які вже накопичилися на західних кордонах України. Зміна погоди відбувається вже прямо зараз, 15 вересня. Зараз на територію Житомирщини зайшов перший атмосферний фронт із цієї серії, і в більшості районів зараз ідуть дощі. Але на температуру повітря вони істотно не вплинуть, тому що вітер залишається південного напрямку і несе до нас поки що відносно теплу погоду. 16 вересня день пройде в очікуванні більш кардинальних погодних змін. Вночі без опадів, під ранок очікуємо густі серпанки або навіть тумани, температура 10-12 градусів, а от вдень, в другій половині ближче до вечора, очікуємо на новий, дуже потужний, активний атмосферний фронт, який буде супроводжуватися щедрими дощами та похолоданням. Цей фронт буде панувати на Житомирщині цілий день 17 вересня, буде дощова погода, похмура, суто осіння. Температура вночі становитиме 10-12 градусів, а вдень знизиться до 18-19 градусів. Вітер розвернеться на холодний північний, але буде в межах помірних значень не вище 10 метрів за секунду. 18 вересня погода вгомониться, але похолодає вночі всього 7-9, а вдень не вище 18 градусів. Опади малоймовірні. Наступний фронт переміститься на територію області вже 19 вересня, але новина хороша, це вже буде теплий фронт і він принесе нам літній привіт. Пройдуть невеликі короткочасні дощі, а стовпчики термометрів рушать вгору. Вночі вже матимемо 12-14, а вдень спочатку 20 градусів, а от наступні вихідні 20 та 21 вересня матимемо лагідну погоду, по-літньому теплу, без опадів, вдень сонячну. І якщо вдень 20 вересня вже буде 22 градуси, то у неділю 21-го вже 24-26. І вітер знову поверне на теплий південний напрямок, а його швидкість знизиться до слабких значень.